Зараз сезон полуниці, а значить, треба буде її заморозити на зиму. Раніше я перебивала її блендером, але мені так не сподобалося. Вона розтікається по пакету. Цілу заморожувати це буде багато міста. То тепер я використовую такий простий метод. Насипаю в пакет чуть не повний полуниці, розрівнюю отак от. А тоді за допомогою скалки отак от трішечки приминаю по всьому пакетику. Для мене це дуже зручний спосіб, не треба возитися з блендером, і вона при заморозці мало займає міста, бо так от акуратно виглядають пакетики. Це не зовсім пюре, там буде попадатися і половинки, тож зимою саме те, що треба. Після того, як зробила так полуницю, тепер на дошці розкладаю всі пакетики, розрівнюю і саме в такому стані, тобто на дошці, відправляю в морозилку, щоб вони саме такі рівненько замерзли. А тоді вже можна складати там, куди потрібно буде. Головне, щоб вони отак от рівненько замерзли. Спробуйте такий метод, я думаю, теж він вам сподобається, бо це дуже швидко, без всяких заморочок.